Це Суспільна студія працює в прямому ефірі. Мене звати Ольга Сніцарчук і далі поговоримо про проект бюджету на рік наступний. Кошторис вчора розглядали на засіданні Кабінету міністрів. Вечірньому ми трошки про нього говорили. Ухвалили передати до Верховної Ради. І, як звітує перша виконувачка обов'язків, насправді, голови президії, тому що хворіла вся президія парламентська, Олена Кондратюк, бюджет вже надійшов до Верховної Ради, проект бюджету. Він доопрацьований. Вона каже, що розписала документ до подальшої роботи, і Верховна Рада, за її словами, готова розглянути цей документ в встановлені законом терміни. Ну і також анонсують про те, що завтра у Верховній Раді представники фракцій за участі урядовців та представників Офісу президента мають зібратися на нараду для того, щоб напрацювати плани на наступний тиждень, який обіцяє бути працьовитим, принаймні так анонсують парламентарі. Мої колеги підготували основні показники того, що поправили в бюджеті. Давайте ознайомимося із ними.
26 листопада Кабінет міністрів погодив проект держбюджету на наступний рік до другого читання у Верховній Раді. У бюджет заклали 1 трильйон і 92 мільярди гривень доходів, а витрати складають 1 трильйон та 328 мільярдів гривень. Депутат від «Голосу» Ярослав Железняк оприлюднив деякі цифри щодо бюджету. Він розповів, що скорочують фінансування на Міністерство освіти, розвиток регіонів та економічні міністерства. Додали фінансування на Міністерство оборони та Міністерство охорони здоров'я. Також збільшили видатки на Офіс президента.
На прямому зв'язку зі студією вже є народні депутати Олена Мошенець, народна депутатка від фракції «Слуга народу», та Микола Княжицький, який представляє фракцію «Європейська солідарність». Добрий вам вечір. Розпочнемо з пані Олени. Чи ви бачили цифри, які вам запропонували розглянути в уряді? Чи вважаєте ви ці цифри реалістичними?
Добрий вечір. По-перше, всім гарного здоров'я бажаю. Так, дійсно, сьогодні з'явились вже документи щодо бюджету на сайті Верховної Ради, тому що вчора уряд лише сказав про це, але по факту вони з'явились сьогодні. Я думаю, що не лише я, і інші народні депутати продовжують їх вивчати. Ну, що я можу сказати від себе, так, знаєте, ще недосконало ще вивчивши бюджет. Перший момент, звичайно, який не може не зміцнювати оптимізм, це зменшення дефіциту. Незважаючи на те, що це там всього піввідсотка, ніби здається, з 6 до 5,5 відсотків дефіциту, але все одно я вважаю, що це великий позитив. Чому? Тому що про це говорили ще перед, скажімо так, ну, перед ухваленням навіть бюджету в першому читанні, тільки ми побачили його, неодноразово була критика щодо того, що дійсно дефіцит величезний, потрібно буде його фінансувати, як це зробити в рік, коли продовжується економічна криза, коли продовжується коронакриза, ми навіть не знаємо, як в майбутньому буде розвиватися ситуація з коронавірусною інфекцією, але дійсно дефіцит був великий. Я тут хочу сказати спасибі уряду і тим, хто працював, за те, що зменшили.
Оце Міжнародний валютний фонд насправді просив подивитися на цифри, закладені в дефіциті, і це було однією з вимог для того, щоб переглянути ці показники, аби МВФ надалі продовжував роботу з Україною.
Другий момент, який мені, наприклад, абсолютно, абсолютно ви правильно говорите, дійсно Міжнародний валютний фонд, він як кредитор акцентував нашу увагу, в тому числі, розуміючи, що великий дефіцит, він в тому числі є ризиком для виконання певних і міжнародних фінансових зобов'язань, які ми мусимо виконувати в наступному році. Але хочу нагадати, що, наприклад, у 2020 році дефіцит був навіть більший. Там близько 7,5% було ухвалено, там трішки інші цифри, так, це факт, але у відсотковому відношенні він був теж, ну, скажімо так, немаленький. Другий момент, на якому я би хотіла особливо акцентувати увагу, це збільшення все ж таки видатків на охорону здоров'я. Нарешті ми, ви ж знаєте, підходимо до тих 5%, які мають бути від ВВП на охорону здоров'я. І тут виділено близько 4 мільярдів додаткових. Я знаю, що комітет профільний з здоров'я нації, вони будуть іще, ну, можливо, десь з цими цифрами працювати, там ще йдуть обговорення, але сподіваюся, що принаймні ця цифра, вона точно не зменшиться, і в результаті ми побачимо, ну, уже наближену до більш-менш нормальної ситуації цифру, яка має дійсно відводитись на охорону здоров'я. Можу ще вам прокоментувати щодо антикорупційних органів, тому що я
Пані Олено, давайте ви збережете собі цей коментар. Зараз пан Княжицький відреагує, також поділиться своїми думками щодо реалістичності цих показників, а далі просто продовжимо розмову. Пане Миколо.
Ну, складно вважати реалістичним бюджет, який, по суті, є папірцем або електронною таблицею, яка буде передана в парламент. Знаєте, на цей рік ми теж мали бюджет, але зараз, наприклад, навіть на захищені статті дуже часто не вистачає коштів, а незахищені від 6 листопада не фінансуються. Виконується бюджет чи ні? Звичайно, ні. Міжнародний валютний фонд коштів нам не дає. Штучно виконується бюджет за рахунок того, що держава дає гроші банкам для того, щоб банки позичали державі. Розумієте, це не є повноцінне виконання бюджету. Тому, звичайно, я не вірю в цей бюджет і я не вірю в його виконання, коли Аналізувати цей бюджет, коли зменшуються витрати на освіту, коли зменшуються витрати на культуру, коли відтерміновується підвищення мінімальної заробітної плати, а натомість збільшуються витрати на Офіс президента чи на прокуратуру, звичайно, назвати цей бюджет чесним чи справедливим, або самі такі підходи справедливими, хоча в їхнє виконання, я, чесно кажучи, не особливо вірю, складно. Мене теж дивують ці величезні гроші, які далі продовжують виділятися на те, що хтось називає великим крадівництвом, а хтось великим будівництвом. Це суми співмірні з сумами, які виділяються на медицину. В той час, як сум, яких виділяються на медицину навіть зараз, ми бачимо, не вистачає. Люди на підприємствах скидаються, щоб створити обмінний фонд кисневих концентраторів, розумієте? А ми виділяємо величезні кошти на велике будівництво, де дороги будуються на 40% дорожче, ніж це було раніше. Тому, звичайно, я в ці підходи бюджетні не вірю. Мені здається, вони є ідеалістичними і такими, які взагалі не враховують тих складних обставин, що є зараз. Подивіться, що відбувається з регіональними бюджетами, або зменшено і Державний фонд регіонального розвитку, і дотацію регіонам. А регіони бідніють, тому що коли ми говоримо, а тим більше кажемо, що будемо вводити локдаун, та й зараз значну частину ми вводили локдаун вихідного дня, в нас багато регіонів не працює в зв'язку з коронавірусом, це означає, що регіональні бюджети не отримують коштів, місцеві бюджети не отримують коштів. Скорочуються робочі місця, там 17 тисяч підприємств закрито, але в бюджеті немає допомоги місцевим бюджетам, навпаки, є обмеження кількості видатків на регіони. Мені здається, це невірно.
Пане Миколо, я хочу, ви так трошки перескочили, я ще хочу зупинитися на цій історії, яку ви акцентували про збільшення видатків на Офіс президента і на МВС, і на прокуратуру. Пані Олено, чи ви погоджуєтеся з оцінкою того, як от написала, наприклад, колега Миколи Княжицького, теж з «Європейської солідарності», Ірина Геращенко, вона говорить про те, що з якого дива, серйозно, це цитата, збільшено бюджет прокуратури, а МВС – це взагалі окреме королівство. Зеленський будує поліцейську державу, яка не має нічого спільного з соціальною. Кінець цитати. Прокоментуйте, будь ласка.
Давайте я по-перше скажу, що я не пам'ятаю жодного року, коли би усі народні обранці або представники, ну навіть того ж уряду, тому що, наприклад, пан Степанов, він не голосував за цей бюджет, були би задоволені бюджетом. Да? Ну, кожного року ми чуємо, в принципі, одні й ті самі розмови. Я вже навіть не хочу нагадувати про ті 3 роки, коли Україна взагалі жила без бюджету, да, жила за старим бюджетом, як це врегульовано законодавством. Але то така справа. Дивіться, по-перше, давайте прокоментую щодо Офісу президента. Мені, чесно кажучи, наразі складно сказати, чому там залишились ті кошти, тому що, якщо пам'ятаєте, якраз після першого читання була заява керівника Офісу президента, що вони відмовляються від збільшення витрат саме на Офіс президента. І я не виключаю той факт, що в комітеті ця цифра вона буде обговорюватись, можливо, вона буде змінюватися. Але хочу наголосити, що Офіс президента...
Може, ви маєте на увазі, що в Кабінеті міністрів посоромилися скоротити видатки на Офіс президента, чи як це сприймати?
Мені Мені, чесно кажучи, складно сказати, чому вони залишили цю цифру, але я хочу просто нагадати, що Офіс президента – це ж не лише Володимир Зеленський та, наприклад, Андрій Єрмак. Це ще велика кількість людей, які там так само працюють і яким потрібно так само індексувати зарплату відповідно до тих змін, які відбуваються. Тому тут потрібно, знаєте, не так не популістично, а більш детально підходити. Я думаю, що точно профільний комітет це питання буде розглядати, тому що воно таке, знаєте, і суспільне, і там в певній мірі, оскільки дуже часто і ЗМІ запитують, воно буде ще обговорюватись. Що стосується Генеральної прокуратури, так само там був один момент, який був пов'язаний саме з, якщо я не помиляюся, з прожитковим мінімумом для прокурорів, який, здається, був встановлений на рівні 1000 гривень. І от пані Венедіктова так само говорила про те, що його потрібно збільшувати. Я так собі розумію, що ця сума, вона в тому числі зросла за рахунок збільшення цієї цифри, якщо не помиляюсь, до 1600 гривень. І що ще хочу сказати, наприклад, на Верховну Раду, на апарат Верховної Ради так само суми залишилися, але хочу нагадати шановному колезі, що ви ж знаєте, що окрім депутатів, на депутати ці кошти точно не витрачаються, ці кошти йдуть саме на утримання апарату і для того, щоб забезпечити нормальний рівень життя та роботи персоналу, який працює в апараті Верховної Ради. Тому тут давайте дивитися все ж таки фахово, аналізувати кожну цифру. От можу, наприклад, сказати, що Національне агентство з питань запобігання корупції, ну, навпаки, їм зменшили на 40 мільйонів їх фінансування, це серед антикорупційних органів. Мені здається, що, ну, знаєте, там так само потребують і кадрів, і так само потребують оновлення інформаційних баз і систем для того, щоб декларації перевірялися, для того, щоб вони нормально виконували свої функції, але їм зменшили. Що стосується освіти та культури, так, я можу погодитись, що це такі напрямки, які, ну так, знаєте, така вже історична традиція, дуже часто якраз втрачають кошти на етапі формування бюджету. Ну, так вже сталося, але будемо намагатися, ми можемо змінами, в тому числі до законодавства, протягом року певні суми їм повертати. Так, наприклад, сталося цього року, якщо пам'ятаєте, коли...
Дякую дуже. Ви ще залишаєтеся в ефірі. Я хочу просто, щоб Микола Княжицький теж прокоментував, бо маю його відпустити. У нас черга вже вишукувалася. Пане Миколо, чи вас влаштовують ці пояснення коротенько? І чи за вашим досвідом ви вписуєтеся в ті терміни, які віддані на розгляд бюджету, на ухвалення його?
Дивіться, ну я не вважаю цей бюджет реалістичним, зважаючи на ті виклики, які перед нами стоять, пов'язані з коронавірусом. Бо зараз ми ж теж маємо бюджет і кажемо, що допомагаємо лікарям, тільки лікарі нічого не отримують, а кисню в лікарнях немає. Хоча бюджет є.
Розумієте? А на наступний рік ми поставили видатки, як я вже говорив, на велике будівництво, видатки великого будівництва і видатки медицини однакові. Просто однакові. І, звичайно, в тих умовах, як це відбувається, я в даному випадку, хоча я знаходжусь в опозиції, але я підтримую міністра охорони здоров'я Степанова, який проголосував проти цього бюджету. Я б зробив на його місці так само, тому що це знущання з цілої медицини, з усіх громадян.
Дякую дуже. Я тільки глядачам поясню, що Степанов єдиний міністр, який не голосував, але тут можуть бути різні пояснення, ми зараз ще про них трошки поговоримо.
Я не піднімаю.
Я дякую Миколі Княжицькому за те, що долучився до прямого ефіру. І отут в Олени Мошенець ще хочу запитати щодо пана Степанова. Чи вам відомо, чи збирається Верховна Рада розглядати його кадрову позицію, так би мовити, тому що з'явилася інформація про те, що він може не досидіти в кріслі міністра охорони здоров'я до нового року. Яка у вас інформація? Чи це взаємопов'язані речі, наприклад, його неголосування за бюджет, за те, щоб його відправити в такому вигляді у парламент?
Дивіться, по-перше, інформація щодо того, що пан Степанов може піти зі своєї посади, да, або ж буде певна ротація, ну, вона вже як мінімум декілька місяців точно є в інформаційному полі. Як відбувається, наприклад, в нашій політичній силі? Якщо відбуваються такі ротації, то кандидатів або нових кандидатів, да, на посади міністрів або тимчасово виконуючих обов'язків міністрів, як правило, ми запрошуємо на фракцію, ставляться там конкретні питання, ми аналізуємо, розмовляємо щодо того, яким бачить той чи інший кандидат подальший розвиток своєї галузі, свого напрямку, і після цього відбувається або ж сигнальне голосування, або ж ну, там, методом опитування, якби запитується у фракції, наскільки ця людина потім в подальшому може бути підтримана у сесійній залі. Що стосується пана Степанова, то жодних зустрічей з потенційними його, ну, наступниками, так, на цю посаду у нас не було. І всередині фракції ця інформація не обговорюється таким чином, що пан Степанов може піти зі своєї посади. І, звичайно, я не виключаю, що в уряді можуть бути зміни. Це якби нормальний абсолютно процес. Голова уряду може вносити пропозиції, потім ці пропозиції розглядаються у сесійній залі. Але, на мою думку, незважаючи на цю тотальну критику, незважаючи на певне незадоволення, мені здається, що пан Степанов в тих умовах, в яких він отримав все ж таки медичну систему, він зміг за ці скільки вже 9 місяців фактично обладнати і створити і нові лабораторії, і ліжкомісця, які у нас періодично, ну, пам'ятаєте тези, що гроші ходять за пацієнтом, а не за ліжкомісцями. А так вийшло, що інфекційні якраз хвороби, вони передбачають створення ліжкомісць. І тут неможливо наперед зрозуміти, яка кількість цих ліжкомісць і ще й з додатковими умовами буде необхідна. Тому фактично працювали в такому швидкому режимі. І плюс дуже багато часто докорів, що гроші йдуть на будівництво. Для того, щоб цих докорів не було, заходимо на сайт Міністерства фінансів, відкриваємо коронавірусний фонд, який в режимі реального часу можна подивитись, куди витрачаються кошти. І там буде абсолютно зрозумілим, що якраз Міністерство охорони здоров'я як розпорядник коштів, він свої кошти ще не витратив. І з 18, якщо не помиляюсь, половиною мільярдів витрачено лише 7, тому є потенціал.
Зрозуміло, пані Олено, мені просто здається, що якщо ми зараз перейдемо до історії з ковідним фондом, то це можна ще на декілька годин, а в мене не вистачає просто стільки часу, у нас залишилось небагато.
Так.
Галина Васильченко долучилась до нашого прямого ефіру, народна депутатка від фракції «Голос». До речі, народні депутати цієї фракції сьогодні активно вивчали, я бачила цифри, навіть таблички свої складали. Пані Галино, поділіться, будь ласка, вашими підрахунками, наскільки вписується держава в ці показники, які вирахували в Кабінеті міністрів, наскільки для вас це є реалістичні цифри?
Та доброго вечора. Дуже дякую за ваші слушні запитання. Ну, найперше, як депутат-мажоритарник, я, зокрема, мажоритарник з Львівщини, хочу сказати про ті тривожні сигнали, які ми бачимо у цьому бюджеті. Я безпосередньо спілкуюся, особливо останнім часом, дуже багато з громадами, з головами громад, з новообраними депутатами, власне, в об'єднаних новостворених громадах, які дуже хвилюються, яким же ж буде наступний бюджет. І особливо за це хвилюються ті громади, які створені вперше. Скажу конкретніше про що я. Отже, з Державного фонду регіонального розвитку забрали 4,9 мільярди. Тривожний сигнал, адже це той фонд, який, власне, допомагав, за допомогою цього фонду реалізовувалося багато проєктів розвитку. І так виглядає, що наступного року максимально, що можливо буде зробити з тих коштів, які залишаються, це позавершувати якусь частину вже довгобудів. І, на жаль, на будівництво і реалізацію якихось нових об'єктів неможливо розраховувати. Друге – це зменшення субвенції органів місцевого самоврядування на 2 мільярди, теж тривожний сигнал. Третє – зменшення освітньої субвенції. Освітня субвенція, зазначу, це субвенція, яка йде безпосередньо на зарплати вчителям. Далі тривожним сигналом є те, що таки забирають акциз з продажу пального тих 13,44%, а в дуже багатьох громадах, навіть в більшості громадах, це є дуже важливим елементом наповнення бюджету, саме ця ну, вже в минулому дохідна частина. Ну, я хочу нагадати, що минулого року питання повернення акцизу і залишення його на 2020 рік нам з депутатами вдалося відстояти в сесійній залі, і я цього року подавала відповідну правку, аби залишити цей акциз для місцевих бюджетів і на наступний рік. Знаю, що багато інших народних депутатів подавали відповідні пропозиції. Я сподіваюся, що і цього року в сесійній залі нам вдасться відстояти. Далі йде суттєве обговорення щодо можливої пільги по земельному податку від Укрзалізниці. Про що йдеться? Тобто зараз Укрзалізниця платить земельний податок ті громади, через які проходить колія. І також для дуже багатьох громад це є суттєва стаття в наповненні дохідної частини. І якщо оці всі речі скласти разом, мінус по ДФРРу, мінус по акцизу, мінус по освітній субвенції, мінус по земельному податку з Укрзалізниці, тоді постає дуже логічне питання, хто візьме на себе відповідальність за реформу децентралізації, коли реформу адміністративну, територіальну, виборчу провели, повноваження надали, а фінансових ресурсів для здійснення цих повноважень не дають, по суті, абсолютно
Я вже все. Я ще думала ховати.
Пані Галино, зрозуміла позиція, я так буду трошки пришвидшуватися, але хочу у вас уточнити.
обмежують.
Ви маєте дуже багато та з багатьох пунктів зауваження. Чи це означає, що будуть, можливо, можна спрогнозувати, чи будуть великі баталії щодо цих цифр, які ми побачили, і щодо цих показників в бюджеті? І за вашими прогнозами, скільки тоді часу знадобиться народним депутатам, щоб вийти на остаточний документ? І за рахунок чого будуть виправлятися ці претензії?
Дивіться, прийняття державного бюджету щороку – це є прийняття найважливішого документу, який приймають народні депутати. І кожного року ми маємо певні баталії. Я думаю, що цього року суперечки будуть досить жвавими, оскільки насправді дуже багато є зауважень. Я ще не зазначила про мінімальну зарплату, яку, по суті, підвищують, не маючи на це відповідних обґрунтованих економічних показників.
Це підняття, я просто поясню, нагадаю нашим глядачам, це підняття, яке було анонсоване раніше до 6500, але за даними народних депутатів, які вже так докладно подивилися, це підняття мінімалки відтермінують до грудня, і це також було вимогою Міжнародного валютного фонду, який пояснював, що цей крок виглядав як популістичний, але не реалістичний.
І позитивним сигналом... Абсолютно з вами згідна, і ще влітку, коли тільки почали про це говорити і перші зміни вносити, ми з фракцією «Голос» чітко наголосили, що так, однозначно українці повинні отримувати більше. Але підняття показника рівня мінімальної зарплати – це в першу чергу є підняття податків для дрібних підприємців. Тобто для другої групи ФОПів це підняття туристичного збіру, податку на нерухомість, тобто тих податків, які пов'язані з цим показником. І саме тому ми наполягали, щоби таке відтермінування ми пропонували, в тому числі, щоби відповідне відтермінування було.
Дякую, це враховано, наскільки я розумію. Я хочу представити, пані Галина, хочу представити нашого ще одного гостя, Сергій Фурса, фінансист, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, ваш вердикт, я так впевнена, що ви вже подивилися і поцікавилися цими показниками. Що ви скажете на те, наскільки реалістичними вони є і, на вашу думку, наскільки почуті ці зауваження, які були в представників МВФ?
Ну, добрий вечір. З того, що ми бачимо і чуємо комунікацію з боку Мінфіна, начебто вони погодили це все з МВФ і зійшлися десь посередині, бо насправді МВФ казав, що не треба збільшувати дефіцит бюджету більше, ніж 5,3%. А навіть 5,3% це забагато. Зараз ми бачимо цифру 5,47, плюс досягнена вона досить сумнівними методами, бо вони не зменшували видатки. Вони частково зменшили видатки, а частково збільшили доходи. І де там вони знайшли ще додаткові там майже мільярд доларів доходів за останні 2-3 тижні чи за останню ніч. Оце найбільш цікаве насправді. Тому наскільки це реалістично, сумнівно. Це більш реалістично, напевно, ніж було до цього, але все ж таки сумнівна реалістичність.
Як це позначиться, ця нереалістичність або сумнівна реалістичність на житті країни, за вашою оцінкою? Які сфери постраждають, а до чого готуватися українцям, оскільки бюджет, можливо, звучить так більш загально, але це те, від чого залежить доля багатьох.
Ну, дивіться, я не дуже погоджуюсь з тим, що бюджет – це найважливіший документ, це просто доходи і видатки. От які вони є, такі вони є. Да? І бюджет нічого там, він не може бути бюджетом розвитку чи бюджетом там чогось. Це просто така бухгалтерська книга. Прийшло, пішло. Що може вплинути, якщо там буде нереалістичний бюджет? Ну, от ми бачимо зараз цього року. В нас дуже високий дефіцит бюджету, і держава обмежена в можливості виходу на зовнішні ринки для залучення коштів. В результаті казначейство порожнє, і держава не витрачає коштів там, де вона б мала витрачати ці кошти. І це вже створює проблему.
Дякую дуже. Дякую дуже. Тут поставлю три крапочки, будемо повертатись до цієї теми. Сергій Фурса, фінансист, Галина Васильченко. Також дякую Олені Мошенець, всім, хто долучився до прямого ефіру. Далі ми йдемо на паузу, після якої підсумуємо.
Ну і наостанок ще одна цікава новина. Попри те, що завтра субота, нагадую тим, хто забув, у Верховній Раді анонсують велике зібрання за участі керівництва парламенту, представників Кабінету міністрів та Офісу президента. Про це пише і заступник голови Верховної Ради Ольга Кондратюк. Вона говорить про те, що на цій нараді буде обговорюватися і визначатися порядок денний Верховної Ради на наступний тиждень щодо бюджетного процесу. Також мають поговорити про повернення відповідальності за неправдиве декларування, мають поміскувати над вирішенням конституційної кризи і також обміркують комплекс заходів із підтримки ФОПів, малого та середнього бізнесу. Про це повідомляють також речники спікера Разумкова. Сам він хворий на ковід і має долучитися до такої наради онлайн. І, до речі, ще цікава інформація, як повідомляють із президії Верховної Ради, ситуація із захворюваністю серед апарату Верховної Ради прояснилася на 27 листопада. 51 працівник апарату має ковід. Ну і також 27 нардепів теж знаходяться на лікуванні. Утім, кажуть про те, що завтра варто очікувати новин із роботи Верховної Ради на наступний тиждень. Ми також будемо стежити за цим. Завтра докладно будуть повідомляти про це наші новини. Стежте разом із нами. Вам же бажаю новин лише позитивних і гарного вечора, і приємного вікенду.